Панове, всім привіт! Знаючи, що в п'ятницю стартує нове промо fut Fantasy, я притримав кілька паків і піків, не розраховуючи особливо на те, що спіймаю fut Fantasy картку, але шанси спіймати щось прикольне завжди є. І сьогоднішнє відео як доказ цьому. Подивився я, коли востаннє програвав Манчестер Юнайтед, і побачив, що аж двадцять другого січня на виїзді проти Арсеналу. Тут мені стало трохи страшно за свого Еліота, якого я зібрав, але це Ліверпуль, який вміє грати такі матчі, і це Енфілд. Тому все-таки сподіваюсь на успіх мерсисайців. Фавбет чекає ваших прогнозів на цей та інші поєдинки, посилання у закріпленому коментарі під відео. І нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень. Успіхів! А, і в мене ще мають бути піки. Я ж збирав піки. Я встиг зібрати десь два чи три піки. Оце? То вони тепер так зробили, щоб люди могли собі пікати якось пізніше, чи як? О, нормально. О, вісімдесят шостий. Я вже задоволений тими піками і шкодую, що більше не зібрав. Аспас вісімдесят п'ятий. Добре. Рейтинг йде до хати. А що, фентезі нема? Марес. Шостий чи який? Годиться. І Тоналі вісімдесят четвертий. десять вісімдесят два плюс. Ей, я фентезі чекав. Карвахаль. Інформ. дванадцять рарних. Пішли паки за Division Rivals. Головне, без дублікатів. І тільки сказав, ага, ага, краще б вже був Карвахаль. Зараз є що збирати чи нема? Ага, це воно. двадцять чотири рарних. Роналду. А, точно, то не може бути вже. А, ні, може і може. Рубен Діаш. Був Марез у формі Ліверпуля, тепер Рубен Діаш у формі Ліверпуля. Ти диви. Оу, і Трент всередині. Непогано. Фолдер за Rivals проїхав, непогано. Walkout. Іспанія. Бускетс. Парехо. Точно, Бускетс не walkout. Що, ще один pick збирати? Не хочу. Є, є піки. Просто не ті. Доброго вечора! Фентезі! І що мені з ним робити? Fodder? Бляха. А можна було щось таке, щоб я з ним грав? двісті шістдесят п'ять тисяч показує Futbin. Мені здається, кожен з цих фентезі отримає up плюс один. Ну і враховуючи те, що в мене Ван Дейк і Рамос, немає шансів вписатися. Але приємно, дякую. Перший пішов, перший фентезі, за ним буде і другий. Останній пак, який засейвився. Ну тут фентезі. Ей, Бастоні. Мені випав один з тих кращих. Тут є Алі, Фернандо, Міллер, Тріммел, це і Анхеліньо. Чи може якось почаклувати, щоб він зіграв з Маркізіо і Кордобою? У мене є ще, по ідеї, Міньян у воротах в антрейді. Він якраз до Мбаппе мав би зайти. Ні, не зайшов.
Десь рахуй, він же дев'яностий. Після того Інтер не пропускає, він же дев'яносто перший. Ще виграє, він же дев'яносто другий. А не програє, він дев'яносто третій. О, так йому навіть голкіпера не треба. О, так навіть Мбаппе вже на повній хімії. О, так не люблю от те, що в концептах не можна збирати з позиціями, які тобі треба. Золотий не, не підходить все одно. А, хіба купити, поставити? <laughs> Ха-ха-ха. Давай, так і зробимо. Так. Добре. Шкріньяр на місці. Еліот. Шкріньяр на місці! Еліот на двійці по хімії. Чекайте, зараз врятуємо. Хоу. Чудово, чудово! Це буде гарна команда. Контент. Мені це подобається, що й Еліот грає. Як книжка пише. Дивись, як гарно, бляха. Тьфу, тьфу на ту команду. Добре, Думфріса тепер купую і я готовий. Я пам'ятаю, як ти грав проти нашої збірної на Євро. Я думав, люденьки, що за демон? Як його зупинити? Він просто знищив то крило. Так, все. Гарненько. Дуже гарно. Мені це так до вподоби, ви собі навіть не уявляєте як. Отже, перший наш суперник. Поглянемо, хто в атаці, головне цікаво. Чи дійде до мого Шкріньяра в захисті, чи ні. Альварес і Бутрагеньо, такі малюки. А ну давай одразу. Опа! Ви бачили, як він грає? Топ, купуйте всі. Перехоплення просто рівень легенда. Ей, Еліот, ти що, я тебе нащо зібрав? О, друге перехоплення. То є серйозний мен. Бляха, в мене Кевін Де Брюйне в запасі. Team of the Year. За чотири мільйони я тримаю картку в запасі. Здуріти. Оу. Оу. Ага. І дивися, він знову перехопив. Браво! Там був пас, до речі, в офсайд, наскільки я встиг помітити, але все одно перехопив, молодець. Шкріньяр три перехоплення. Дуже швидко організував. І тут, і тут відскок, і ти дивишся на добивання. Пенальті проси! І він буде рости в рейтингу, щоб на С Б Ч скинути. Буду як е, корм енергійних котів тримати в клубі. Мбаппе у ближній один нуль. Тер Штеген дуже невпевнено, суперник награвся. О, я грав чотири два чотири. О, Team of the Year, Куртуа в воротах найкращий просто. Педрі тут такий золотенький вісімдесят сьомого рейтингу. Ого, і тут Дюмфріс несеться, як на євро носився на той правий фланг. Дивись, дивись. Дивись, як полетів в атаку. І тут. О, це не закінчилось голом, нічого собі, Куртуа!
один нуль, дев'ять нуль. Ага. Так. І? Легенько. Рарний Ван Дейк, рарний Мессі, рарний Кріштіану Роналду. Що за команда? Рарне свято просто. Ой, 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 ой! Ван Дейк добре врятувалися. А суперник тими рарними хлопцями нічого так грає. Не знаю, яким дивом там Овейран, напевно, пікнувся йому. Пікнувся чи пакнувся. Мбаппе. Hello. Якщо говорити про форми Динамо імба, то дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік Кулешева грав, Ребров і пише Промінвестбанк таким просто вертикальним шрифтом. І емблема Динамо на грудях посерединці. Ух, який сейв Доннарумми, краса! Ото я згадав, ти ще під себе ходив? А тоді пів Європи під себе ходило від виду тої футболки. Навіть і Баварія, яка пройшла Динамо, мені здається, добряче піснула на Олімпійському про один три. Думфріс, потужний, потужний, але швидкості йому явно не вистачає. Лаціо забив, щоб я знав кому. Шкриньяр гарний відбір. І Жіноля. Ай-яй-яй, Чех, який сейв. Чех буде так продовжувати, я собі його зберу ще. Пен. Як не пенальті? Дюмфріс красень, як відпрацював зараз в чужому штрафному Жаірзіньо, там вирішивши насісти на чеха, за таке можна і у вухо отримати після матчу. Lucky Guys і банери України бачу на стадіоні, їх дуже багато. Очевидно, що це наш співвітчизник, і погляньте на його команду, вау. Шева Макс його нікнейм, він грає на П К, сподіваємось, що я буду бачити його команду і читати, що чат пише. А ну, чат, пишіть йому щось там, молодець, похваліть. Шкріньяр молодець. І це перший гол. Дуже багато дали простору зараз Мбаппе, йому стільки давати не можна. О! два нуль. Еліот асист. Ого, цікаво. І Шкріньяр заблокував цей удар. Мбаппе отримує зараз тут таку передачу. Мбаппе. три нуль. До речі, чат, хто збирав того Тюрама? Як він вам? Такий справді прикольний по статах, тільки от три три його губить, як на мене, але взагалі... Ой-ой-ой, який! Від Жиноля, без зеленого таймінгу, вау! Бенян, Мальдіні, Лусіо, Карлос Альберто, Роберто Карлос. О, а команда тут бойова.
Шкріняр знову грає у відборі. Слухайте, в плані відборів там чи перехоплень питань до Словака зовсім нема. Дуже чіткий і стабільний. Туре Яя технічно і Жиноля все-таки обробив той м'яч і забив. Еліот. Ой-ой-ой, файно вгатив. два нуль. Ого, Маркізіо, ти що там? О! Еліот. Може дати третій, і він це робить. О, перший раз побачив, що Шкріняр дав поганий якийсь відбір, бо м'яч пішов йому поміж ніг. Що Еліот знов заб'є, чи що то буде третій його в цьому матчі? Еліот! Хет-трик! Без зеленого таймінгу цього разу, але все одно влучно. Калуш, вау! А комусь пощастить, так що... О, Шкріняр молодець, тому то таке. Добре. Ні, я таки пропускаю гол. На нуль, десять матчів не зіграли зі Шкріняром. Паєт забиває. В дев'ятому матчі перервалася ця суха серія Словака разом із голландцем. один один. От ти дивись, він там правим стіком ще намагався кудись смикати того міньяна. Хоча я не думаю, що буде тримати аж до понеділка. Ну це я вже бачу, що ти туди підеш. два один. Так, оголошу цю інформацію. Хтось написав в чаті, що фут Champions подовжили на добу. Тому якщо хтось десь не встигав, майте на увазі, ця інформація може бути для когось дуже корисною. Так. Джаїрзіньо. Джаїрзіньо. Гарно. І... І Жиноля! Краса. І тут не дам. А отут дам. І це чотири один. Ей, ей, Шкріняр. І Дюмфріс забиває цей п'ятий гол. І дебютний для себе в моєму клубі.
Ула-ла.
Шкріняр блок. Шкріняр перехоплення. І знову Словак.
Класна тут траєкторія для навісу спіймалась. Десятий матч. Треба його забирати. Вау, вау, легендарна команда. Та-та, гляну після цього матчу. Ах. Ой. Треба вибачитись, бо там після його перехоплення м'яч відскочив мені. Словак. Ось так розганяємо Яя. Еліот. І неробоча нога не пробачає два нуль. Словак цього разу з фолом. Оу. І ніхто не дістане? Хе, не дістав. Вже за межами лінії хіба що дістав. І знову Словак чітко грає. І знову Шкріняр. І в підкат. І знову він не дістав. Ні, не дістав. Стіна, стіна. Він насправді прикольний. Був би в А П Л, я думаю, коштував би п'ятсот. десять матчів, десять перемог. І лише одного разу, якщо я не помиляюсь, я пропустив в десяти матчах один пропущений гол от такої лінії захисту, де Ван Дейк старався страхувати Дюмфріса, який десь, може, не дотягував. І, можливо, Словака, який і без тої страховки голландської справився би. Мені сподобалось, як він грає. Деф класний, от перехоплення, відбори, він потужний, габаритний такий, але при тому не занадто важкий в міру. Хто грає серію А, то дуже крутий плюс один влітає в той чемпіонат. Що? На цьому можна і завершити сьогодні. Якби міг, то комусь із вас би віддав того другого Шкріняра, а так, можливо, він піде на С Б Ч Легенди. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк. Почуємось, побачимось, бережіть себе.